Ще рік тому представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик звертав увагу міської ради на двадцятитрирічного так званого підприємця, який за місяць після реєстрації ФОПом освоїв сім мільйонів гривень на будівництві систем резервного живлення для котелень Луцьктепла. Тоді у Луцькій мерії сказали, що там все добре і законно. Проте обранець громади тоді таки звернувся за цим фактом до Бюро економічної безпеки. І, як виявилось, не все з тим тендером гладко.
Порушено кримінальні справи, які розглянуті судом. БЕБ надали відповідь, що за вказаними у моїй заяві фактами здійснено перевірку та враховано під час розслідування кримінального провадження. Правоохоронцям вдалося повернути до бюджету майже п'ять мільйонів гривень, і це добре.
Однак, як зауважує обранець громади, його обурює той факт, що рік тому, коли він просив звернути на це увагу, керівництво міста закривало очі. А ще, що більш цікаво, фірма, яка проводить такі схеми, зауважує Валентин Хаймик, і далі продовжує освоювати міський бюджет, тільки вже замість юного хлопця сімдесятидворічний пенсіонер. А працівники міської ради, які всі ці дії погоджують, і далі спокійно працюють і не несуть жодного покарання.